Друзі, всім привіт! Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і сьогодні поговоримо про найголовніше, що сталося в українській музичній індустрії минулого тижня. А безпосередньо будемо говорити про таке. Волонтери, артисти та блогери провели нашебачення. Джамала стала речницею України на Євробаченні, велика кількість нових українських релізів та, звичайно, крінж-пакет. Гайда розпочинати. Цього тижня у четвер відбулося так зване нашебачення, де Bad Street Boys провели таку альтернативу великому конкурсу Євробачення. Це благодійна акція, де в журі посадили волонтерів, військових та артистів, які обирали найкращого серед представлених учасників. Серед учасників були як і Монатік, так і гурт «Назва», також там брали участь брати Борисенки, спойлер, які перемогли і зібрали найбільшу суму на власну банку. Взагалі цей захід зібрав величезну кількість коштів, а саме 4 мільйони гривень станом на запис даного випуску. І, як на мене, це дуже класна ініціатива, коли поєднуються блогери, артисти, поєднуються ведучі, це все в якомусь комедійному жанрі і тим паче допомагає армії. Хто не бачив, лишаю посиланнячка зверху і переходьте після перегляду Bezodnya Music, дивіться нашебачення, було доволі цікаво і смішно, найголовніше.
У мене до вас одразу питання. Ви зараз дуже відомий гурт «Курган і Агрегат», так? Я хочу спитати, чи боїтесь ви, що з вами станеться щось по типу, як з братами Борисенко, ви станете ніким?
Йдемо далі до основного конкурсу Євробачення, і цього тижня стало відомо, що Джамала стане речницею на Євробаченні 2024 року, де вона оголосить бали від членів журі від України. Нагадаю, що цьогорічний конкурс пройде на початку квітня в Мальме. Ну і далі перейдемо до нових релізів і почнемо з неочікуваної колаборації, де Саша Кольцова, а саме гурт «Крихітка». Можливо, ви пам'ятаєте саме цей колектив з 2000-х, коли вони називалися «Крихітка Цахес», і вони поєдналися у колаборації з Hate Speech, які нас довгий проміжок часу нічого не випускали, і вони нас так підсадили на релізи кожного тижня, а тут щось вони не випускають і не випускають, і така величезна колаборація, як на мене, вийшла доволі круто.
Не тепло, але тільки спогад, відчуваю тебе десь поряд.
Та й взагалі класно, як на мене, що у нас з'являються колаборації молодих і артистів, які вже давно на сцені.
Не злічити, не порахувати, кожен день втрати.
Наступна у нас виконавиця Кола, яка особисто мене порадувала новим релізом, тому що він дуже відрізняється від минулої творчості, і про це ми говорили у одному із наших випусків, що треба змінюватись.
Дуже сподіваюся, що тематика пісень Коли зовсім скоро зміниться, і ми побачимо щось новеньке і більш неординарне для даної виконавиці.
І ось Кола нам презентувала роботу в трошечки незвичній манері, з класним анонсом в Інстаграм.
З цікавим кліпом, неординарним, де Настя демонструється в зовсім іншому амплуа. Тож круто, що виконавиця змінюється. Подивимось, що буде далі, який це буде матеріал, але за моєю інформацією можна від Коли очікувати декілька фітів. Наступний реліз у нас буде у вигляді ребусу. Вгадайте, хто ж з виконавців може поєднати у приспіві ось такі рими: «Хочу, ночі і очі». Ну, така тривіальна у нас доволі така дитяча лірика. Даю вам 5 секунд, щоб ви в коментарі написали, хто це. Бінго! Це Позитив.
Буду цілувати щоночі.
І я не знаю, чому він робить таку, ну, доволі вже примітивну лірику. Ну, виконавці молоді, які відправляють на Bezodnya Music релізи постійно, от у них постійно така ж сама лірика, і ми через це їх не беремо ні в плейлисти, ні в новини, нікуди, тому що ну це ж жесть. Іначе просто слухаючи, пісня Позитива не крінж-пакет і все нормально, але ось ця примітивна лірика, хотілося б трошечки покраще. І щоб ми вже відійшли від того старого Позитива, якого ми постійно хаємо, а говорили про Позитива як про артиста, який робить дуже круту і цікаву музику. Наступний у нас колектив «Molodi», які були для мене особисто відкриттям в 2023 році. І сьогодні хочу вам презентувати їх новий трек. Як на мене, вийшла доволі вдала робота, і раджу вам також її послухати. Це така нова хвиля української поп-музики.
Застрягла в голові моїй назавжди.
Від молодих перейдемо до мастодонтів українського шоу-бізнесу, а саме до Саші Чемерова, який перевипустив свій легендарний трек «Не мовчи». Думаю, всі поціновувачі гурту «Димної суміші» і взагалі концертів, лайвів Саші Чемерова заслухали до дір лайв-версію треку «Не мовчи». Тож всіх запрошую послухати цю пісню. Як на мене, це одна з найкращих пісень, яку писав взагалі Саша за свою кар'єру.
Спаскуджу твоє життя, ніж усе.
І від старої школи українського року перейдемо до молодої школи українського року, а саме до «Скажи щось погане». І ось нещодавно вони випустили чи то максі-сингл, чи то міні-альбом на 3 треки, який називається «Крик». І, як на мене, дуже вдала робота. Взагалі мені дуже подобається вокал Артура і так, як він підходить до створення музики. Тож давайте послухаємо всі 3 композиції.
Закипає кров. Збираю себе по шматкам.
Друзі, у нас невеличке нововведення. Повний випуск новин української музики і не тільки, а також закордонних нових релізів буде виходити у нас на BuyMeACoffee. Тож, якщо хочете бачити повні випуски новин від Bezodnya Music, підписуйтесь на наш BuyMeACoffee. Далі продовжимо українською інді-сценою. Хочу вам порадити новий трек від The Feels. Вони зараз у трошечки оновленому складі, у них нова вокалістка, тож давайте послухаємо разом їх трек.
Вітаються слова, знов не я, це знов не я.
Ну а от колишня фронтвумен колективу The Feels Анна Lipatova почала сольну кар'єру і нещодавно презентувала нам дебютний трек.
Свідомість трачу, і знов по колу так хвилі йду.
Ну і по традиції з кожним випуском новин я хочу вам демонструвати якісь нові імена, доволі незнайомі великому загалу. А саме хочу сьогодні поговорити про прекрасного виконавця, якого звати Ustym. За деякою інформацією, це син Олега Скрипки. І саме цей хлопець створює дуже класну, цікаву музику такого проєвропейського, а можливо, більш американського звучання. Як на мене, виходить доволі круто. І, блін, хлопець в 17-18 років створює таку музику. Респект. Як на мене, це вартує 100% вашої уваги. Тож давайте познайомимося з його останніми роботами.
На чомусь досі тону і з тобою на дно. Чи ти любиш мене, цілуй мене, поки не впаде тиск твої руки. Мені треба тільки ти. Вертаюсь в місце, де колись тебе зустрів.
Ну і перейдемо, напевно, до головного, що сталося на цьому тижні. Артем Пивоваров закрив ось цей цикл своїх виступів в Палаці спорту, а саме це було 3 концерти по 10 тисяч з солдаутами, з легендарним, напевно, вже виступом Клавдії Петрівни, який просто розлетівся по всьому Тіктоку, по всім соцмережам. І, ну, просто підігрів пісні був шалений, і піар-хід, як на мене, був ну, просто неймовірний і класний. Перейдемо безпосередньо до нової роботи від Клавдії Петрівни і Пивоварова. Ця пісня просто вірусилася звідусіль.
Отбивай дикі такти, барабани, барабани.
І хочу трошечки піти в рубрику «Дозвольте докопатися».
У деяких наших випусках ми вже говорили про тривіальність робіт взагалі в музичній українській індустрії. І коли ти розумієш, що цю роботу видає артист, який тільки що зібрав 30 тисяч людей в палац спорту і зробив там 3 концерти, мені хочеться бачити безпосередньо в кліпі, ну, якісь нові рішення, нове щось. Так, там є Клавдія Петрівна, і це безумовний буст для того, щоб стати номер один в трендах цього тижня для Артема Пивоварова і взагалі Клавдії Петрівни. Але, блін, ну це так просто і так в лоб, коли в пісні є барабан, показати барабан. Просто зрозумійте, що це перший шар, який, ну, тобто всі режисери збривають і трошечки далі копають. І, напевно, те, що ми хотіли колись зробити випуск критикантів про кліпи українські з Іллею Дуциком, ми, напевно, реалізуємо, тому що, дивлячись на кліп Артема Пивоварова і Клавдії Петрівни, ну, хочеться більше якогось цікавого відео. А це вийшло як завжди, це по-перше. А по-друге, ну, не відчувається, що це артист номер один в цій країні. Артем собі заявляє, що він ось не заздрить мені.
Тому, будь ласка, не заздріть, колеги, а розвивайтесь.
То поки що, ну, як мінімум по кліпам, ну, нема чому заздрити. Але пісня класна, пісня крута, пісня хітова, класний піар у вигляді концерту. Ну, тобто, честь і хвала. Ну, а також вийшла нова робота Go Away з їх новим кліпом, і він для мене також трошечки не відповідає тому, що Go Away – це гурт, який гастролює, представляє Україну в Європі. Такі артисти мають трошечки більше заморочуватись над відеорядом, тому що вони вже мають якийсь рівень і від них очікування більші. Нема у мене очікувань безпосередньо там від колективу «Скажи щось погане», від The Feels чи, наприклад, від колективу «Molodi». А від Пивоварова і Go Away мені, наприклад, хочеться отримати якийсь, ну, рівень повище. На жаль, не отримуємо. Перейдемо безпосередньо до Клавдії Петрівни, яка вже почала продавати квитки на свій концерт. Станом на зараз, на запис випуску, п'ятницю вечором, за моєю інформацією, що продали вже більше 70% квитків на даний концерт. Подивимося, що буде до кінця тижня і на початку наступного, але це шалений успіх, як на мене, цікаво, як вони будуть реалізовувати взагалі дане шоу з тим, що вони до сих пір хочуть скрити від нас Соломію. Думаю, всі ви бачили ці відео розкриття, хто ж така Клавдія Петрівна.
І давайте так, ми закриємо це питання. Це дівчина, про яку всі говорять, це Соломія Опришко. І я вам даю своє слово, тому що я Клавдію Петрівну, коли працював на лейблі «План», хотів підписати минулого літа, коли я працював там AR-ом. І я про це вже говорив в нашому подкасті. І так, Соломія Опришко – це Клавдія Петрівна. Все, кінець. Не треба про це говорити. Я сам спілкувався з нею в соцмережах, і вона, ще не підписавши контракт зі своїм лейблом, вже попалилася перед багатьма. Тож ми закриваємо цю історію. Не треба вже хайпувати на імені Клавдії Петрівни і казати, може це я Клавдія Петрівна, а може це я Клавдія Петрівна? Ні. Ви не Клавдія Петрівна, вже це питання закрите і виглядає це трошечки моветоном і спекуляцією. Молоді артисти, будь ласка, створюйте нову власну творчість і хайпуйте на ній. Ну а перед тим, як ми перейдемо в рубрику «Крінж-пакет», хочу вас запросити на прикольну вечірку, яка відбудеться в Києві, яку організовує Валерія Савицька. Це концертна директорка багатьох гуртів, яка хоче зібрати 14 червня у київському клубі «Більєтаж» багатьох українських цікавих виконавців. Там будуть Паліндром, Юля Юріна, Гоня, Брикулець, гурт Уляна Деля Рей, Ойфуск, One Witch та багато інших. Тож переходьте за посиланнячком в описі, купуйте квиточки та насолоджуйтесь сучасною українською музикою. Ну і переходимо далі в рубрику «Крінж-пакет». Минулого тижня у нас відбулася така подія, як молодий виконавець, наскільки я розумію, звати його Вайловлі, можливо, я помиляюсь в нікнеймі, перепрошую, співав в Одесі російською свій російськомовний хіт, який він створив у дуеті з Вайспаркі. І молодь тупцювала, розфігачувала одеську залу, яка колись приймала концерт Моргенштерна. І ну, от вони не вбачають, і цей виконавець не вбачає нічого зашкварного в цьому. Чесно, у мене від цього підгорає, тому що в ті ж дні виступав в Одесі Паліндром українською, і він там збирає зали, і паралельно в цій реальності збирає цей Вайловлі, де кричать його якийсь хіт. Потім я розібрався, що ця пісня залетіла дуже сильно в Тіктоці, пісня завірусилася в Spotify, Apple Music і безпосередньо завірусилася де? В країні-агресорі. І вона там в топах.
Вибачте, але російська мова на концертах, коли вже йде енний рік війни, ну, виглядає доволі дивно. І найбільше мене обурює те, що ця людина написала у себе в Телеграмі ось такий пост. Я його не буду зачитувати, тому що він написаний російською. Хто хоче, ось, зупиніть відео, прочитайте, але, як на мене, це величезна дичина, і цей хлопець, ну, трошечки помиляється в своїх поглядах, і йому цікавіше, я наскільки бачу, російський ринок. Тож хочеться, щоб було поменше російськомовних концертів в нашій країні, і організатори, і концертні майданчики, піклуйтеся про власну репутацію, тому що ваша репутація – це ваші майбутні гроші. Хочу, щоб всі знали, що ваша, в тому числі, відповідальність також є. Друзі, всім дякую за увагу. Я не забув про розіграш гри «Шевченко питає» про українську музику. Ось тримайте результати. Переможець, будь ласка, зв'яжіться з нами в Інстаграм чи в якісь інші соцмережі. Всі вони є у нас в описі. Ну, а ви, звичайно, підписуйтесь, коментуйте та лайкайте. Ну і, звичайно, якщо хочете побачити розширену версію даного випуску, тобто повний випуск новин за минулий тиждень, ставайте нашими донаторами на BuyMeACoffee. Тільки на BuyMeACoffee ви отримаєте розширену версію. Тож, до зустрічі і не забувайте допомагати ЗСУ. У декого є запитання, у мене також, але ні. Ставочка. Альбом новий. І я пісять взагалі хочу. У мене щось з носа тече, щось з носа тече. Треба закривати цей тренд. Може, це я, Клавдія Петрівна. Може, це я зараз надягнув капюшон, і це я, Клавдія Петрівна. Боже, це я, Клавдія Петрівна. Боже, що ж таке?